Вийдіть, будь ласка, звідси.
Не пихайте мене, не чіпайте
Вийдіть з кабінету.
Не толкайтеся, бо ми тут ви не витолкаєте всіх.
мене. А ну сфотографуйте Джигу.
Ви всіх не витолкаєте, ми вас витолкаємо.
А портрет Януковича, скажіть, де знаходиться? Десь тут має бути чи де?
Да, Петра Олексійовича, ну дайте чи я.
Да, дайте я.
Не шуміть, не шуміть, сідайте, сидіть.
Да, це приватна. Це приватна власність.
Бо ми вас звідси винесемо, я вам чесно кажу.
Дивіться, щоб я вас зараз не виніс звідси.
Я вас
О!
Давайте, щоб я вас не виніс зараз.
кажу, що... А я вас винесу, я вас винесу.
Винесу зараз.
Отако візьму, я ж загуде.
І я думаю, що в мене більше хватить сили вас винести.
Да, ну, <laughs>
Нас більше. Попробуємо давай, давай попробуємо.
Так вийдіть з кабінету, будь ласка.
Дивіться, Роман Анатолійович.
Ви мішаєте мені працювати.
От на першій шпальті газети його будинок знаходиться. Людина знає про цей будинок і вже тиждень працює. Все воно там. Ви не могли б нам показати, чи нема у вас золотих батонів всередині? Хоча б журналістам.
Є.
Є золоті батони?
Да.
ви скажете, чи це є?
Ціла машина хлібів.
Ну, може, ви на АТО поділитеся грошима?
Золотих батонів.
Я на АТО, напевно, дав більше, ніж ви.
Ну,
Із особистих заощаджень.
А де ви взяли за особисті
заощадження.
А кому
заощадження?
Я все життя
давалось? А кому
То з
працював.
давалось?
97-го року. Ви ж не суміщаєте посаду держслужбовця з підприємницькою.
Сепаратистам давали?
Де ви гроші берете, ви мені скажіть?
Заробив за все життя. В отличие від вас, який не побудував.
Так в 97-му році?
Ви за все життя не побудували наружний туалет.
В 97-му році?
А я побудував, мені не соромно.
То він тільки жити, то він тільки
А ви звідки знаєте, що я будував чи ні?
Ну я знаю.
жити починає.
Звідки ви знаєте, що я зробив?
Ну от хай займається.
Тільки жити починає. Може, ще більше, ніж ви заробите.
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь повноваження?
Да.
Та ні, ну так просто поговорити.
Є. Якщо ви мали би повноваження, якісь, ви б зайшли до голови з повноваженнями, як робиться в цілому цивілізованому світі.
Ну ми голови нема, ми до голови тільки що заходили, голови немає. Ну, в цілому цивілізованому світі вони вже давно заяви повинні самі написати.
Знаєте, цілий цивілізований світ дивився, коли нас на Майдані
Так, вийдіть, пожалуйста, не дивіться, що в мене лежить.
Чита я можу, а що ж не дивіться?
розстрілювали. Тому ми зараз не маємо ці всі процедури виконувати.
Просто заяву. Як працює у нас голова групи радників?
А я вам просто поясню, нагадую, що з 20 лютого ми втратили всю
Цивілізованому світі такі люди пишуть самі заяви і все.
Януарь, а от такими літерами Гройсман написано на листочку.
традицію записуватись до чиновників в кабінети. Ми просто заходимо.
А тут треба 10 разів прийти пояснити людині, що
Я
Керуємось законом
треба змінити щось.
Що маємо?
про.
Гройсман, Порошенко, Джига. Десь має бути Янукович. Ну десь я чую, що є.
Він є.
Радом з Юлією Тимошенко.
Ну от от.
В мене є Юлія Тимошенко.
Я не Юрій Тимошенко. До чого тут Тимошенко, мені скажіть?
Де? Покажіть, де розстрілювали.
А от ВО «Батьківщина» в нього вже написано. І виділено, а що це ви маєте робити з ВО «Батьківщина»?
Це мої проблеми.
О, бач, ВО «Батьківщина».
Так, відійдіть, пожалуйста, від мого стола.
Чого ви боїтесь? Я ж нічого не краду, я ж нічого не забираю.
Відійдіть від стола мого. На столі мої особисті речі.
Просто стою. Ну то я ж їх не чіпаю.
Це ж за наші кошти ви тут сидите.
Я бачу, що у вас особиста річ — це портрет Джиги, портрет Порошенка.
Да.
Слово Гройсман, без нього зараз говорити не можна.
Ми підемо, напишіть заяву, ми підемо.
Горжусь особистим знайомством з президентом нашої держави і в тому числі з Миколою Васильовичем Джигою.
Це вашої держави якої?
О,
Ще коли Янукович був?
Хорошо сказано.
горжусь.
Ну, для громадських засад, можливо, трошки скромніше так кабінет мати, правда?
Геть партію регіонів з органів влади.
Це кабінет всіх радників, а не мене особисто.
Кого? Да? А де всі інші радники?
Да. Отут наради радники проходять. Коли потрібно, вони збираються.
А де інші радники засідають, ви не підкажете?
Ні.
Ну, судя по розстановці
В цьому кабінеті.
В них, певне, кабінету
столів, то кабінет ваш.
В цьому кабінеті.
ніякого нема. Такий у вас непоганий кабінет тут, я вам скажу.
То ви скажіть, за скільки ви задекларували цей будинок ото?
За які кошти? Ну скільки сума яка? Ви ж декларуєте, правильно?
Моя декларація публікується в пресі.
Ну ви ж можете відповісти, ви ж офіційно її декларуєте, це ж не секрет ні для кого.
Ні, ну так що ви не можете офіційно дані взяти?
Ми візьмемо дані, ми хочемо запитати конкретно декларанта.
Що показує, що при всіх владах людина працювала.
Це що, доказ? От скажіть, будь
При всіх
Це
ласка, це що, на допиті?
владах.
за скільки ви задекларували?
Підходь до нього.
Так робиться.
Уже так треба.
Так.
Підходь до нього, покажу.
Ви вийдіть, будь ласка, з мого кабінету.
Давай.
Просто вийдіть.
Знімайте.
Вийдіть з державного кабінету. Пишіть заяву і пішли з кабінету.
Вийдіть з кабінету належать.
Ми знімемо,
Іди
Пішли з
віддамо. Не
сюди.
кабінету.
шарпайте.
Ще ця не дає.
Боже, який
А вдруг власть поміняється?
Це що, типа?
Вийдіть, пожалуйста, з кабінету.
А де я?
А ну
Заяву.
Вийдіть із
чуєш?
Пишіть заяву.
кабінету.
Покажи, покажи.
Вийдіть із
Заяву.
Пишіть
кабінету.
Покажи, Олег,
заяву.
Вийдіть з кабінету.
Олег.
Заяву
Вийдіть з
Заяву.
пишіть.
кабінету. З кабінету вийдіть.
Заяву пишіть. Заяву пишіть. Заяву пишіть.
Вийди, пожалуйста, з кабінету.
Нам не потрібні регіоналівські ці тут прислужники.
А мені ти не потрібен тут.
Це перекрасно.
Ви знаєте, давайте.
Який за все життя?
Фарбований лист, давайте пишіть заяву бігом.
Отако краще.
Януарь. Бог бабла. Подивись.
А, да, це треба. І жаба є, все.
Жаба на грошах.
Жаба з грошима, да.
Це символіка, це ж диви, це ж до такого дойти, щоб таке все висіло.
Золота жаба.
Хоч би сховали вже. Ну якби з кожної влади бігати, з партії в партію, з-під одного губернатора під другого, з-під одної влади під другу.
Я в житті не бігав з партії.
Не бігали? А в яких партіях ви були за своє життя? Не підкажете? Може в одній? Тільки в
Я з вами не хочу говорити. Вийдіть звідси.
Заяву.
Може в компартії ви ще до сих пор чи ні?
Напишіть заяву на звільнення, що ви тримаєте?
І ми підемо.
А скажіть, будь ласка, ви бачили по телебаченню, як вимагали заяву вже «Свобода» на НТКУ?
Напишіть заяву, збавте внуків.
Ну.
Як це оцінюється, як це світовою цим оцінюється?
Правильно зробили, оцінюється дуже добре. Дуже добре оцінюється, дуже хорошо.
Як Генеральна прокуратура з участі «Свободи» керівника розглядала це питання?
Дуже позитивно. Я думаю, що треба вам все ж таки написати заяву.
Ви ж бачили, напевно, як це було.
Ну ми так.
Ви свободівець, правда?
Так, так.
Як прийшли Леоненко всі, і вони розказували, що ми покаялися, що ми таке зробили. Разом з Бенюком, зі всіма.
Це за те, що вони в морду давали, це вони
Ну.
Це за то вони.
покаялися. Та ми ще поки в морду не
Ні, вони
А цю
ліземо.
заставляли заяву писати.
людину я б особисто не так би зробив би з тою людиною.
Це за те, що вони в морду давали.
Так, я прошу.
Це вони за це говорили.
Так, я вас прошу, пишіть заяву.
Все, давайте.
Пишіть заяву.
Заяву.
Так, ідіть звідси.
Прислужнику, пишіть заяву.
Значить, не повторюйте тих помилок, тому
Вийдіть.
Пишіть
Заяву.
що це...
заяву.
А чо ви пишіть заяву, що тут такого?
Ви чого тут сидите на громадських засадах? Давайте поставимо нормальну молоду особу, яка не заангажована, бігала з партії в партію.
Давайте трошки покричимо за заяву. Наші не підемо. Заяву.
Ви вже в пенсії, ви на пенсії, ви отримуєте офіційно гроші.
Бавте внуків. Бавте внуків.
Розумієте, ви офіційно отримуєте, дайте молодим людям.
Ну ви ж розумієте, що це прерогатива губернатора, чи ні?
Чи треба ще якусь хатинку побудувати, захватити
Губернатора такий самий прогнивший, як і він.
Що ви не розумієте? Ну
Точно такий
кусок
спочатку
самий.
озерця?
губернатора запитайте.
Точно такий. Та немає його просто.
Ну запитайте його, потім прийдете сюди.
Це ми запитаємо. Ми вже давно запитували.
Ну.
Ми вже давно запитували. Він такий самий гнилий, цей губернатор.
Я приїхав сюди із Києва для того, щоб перевірити питання, розумієте? А я не можу через це.
То переговорите, а ми
Ви не могли б нам допомогти з нашим питанням?
І,
У нас регіонали при владі тримаються. Бо біда, не можемо ніяк справитися. Хтось зверху покриває.
ну, дивіться.
І от думаємо, хто? А тут бачимо і портрет Порошенка, і запис Гройсмана, а там Джига.
в обласні ради заколоти ведуться.
Особисте поздоровлення Петра Порошенка з днем народження.
Да, і закажу портрет Порошенка дуже великий і повішу отам під голові.
Закажіть портрет Путіна і Януковича разом.
Ні. Портрет нашого президента, за якого проголосувала вся держава.
Бо такі, як ви, за таких, як ви, голосували
За якого проголосувала вся держава.
Ну що ви проти Порошенка?
Да, проти.
А чому?
16 січня голосували копитне голосування, потім нас на Майдані
Бо йому зарплати немає. Йому зарплати немає.
Проголосували
розстрілювали, отакі, як
Чому?
Що
ви.
вся держава, всі області проголосували
студенти були АВК, готувалися на Новий рік.
Ну добре, ну
Сьогодні студенти
за нашого президента.
54% за нього проголосувало.
Так. То ви пишете заяву чи ні?
люди помилилися.
Ні.
Дуже.
Ну це вже інше питання.
Я буду писати, коли мені скаже голова, а не
Ні, от ви через півроку ви побачите.
Підождіть,
ви для мене ніхто і звати вас ніяк.
Він обіцяв, що він бізнес свій продасть. Що
Я
це
він продав
ніхто?
ваша
бізнес?
Я ніхто.
особиста думка.
Для мене я
Це всі думка, це всі.
А ви хто?
Навіть
мене
Ви за всіх
тих
запрошував на роботу голова,
не можете.
людей, які голосували за нього.
мене голова запросив.
Ну то він, значить, такий хороший голова, якщо
Ви за всіх не можете розписуватися.
Я можу сказати, ви зараз
Не можете.
він вас
вийдіть на вулицю і запитайте, чи ви проти того, що людина не продала бізнес?
Ну, вулиця це не всі люди. Для того є вибори.
Ну зачем ты вступаешь в дискуссию? У нас производственный вопрос.
Люди на виборах очистять владу, правда?
Який производственний роботи?
Директор института
Очиститься,
Дерибан землі,
приехал.
очиститься, не
дерибан землі знову хоче.
О, о.
переживайте, очиститься.
Хоче знову хатинку взяти, прихватити озерце, може все Вишенське озеро захватить.
За вас говорять, що ви постійно махінаціями займаєтеся, от постійно.
А мне говорят, что вы занимаетесь.
Ні, то...
Його ставлять тут, бо він знає, де з ким перетерти.
Це зрозуміло, на мене будуть говорити, бо я таких...
Так вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Чому це я маю виходити?
Заяву.
Я податки платю, щоб тут в цьому кабінеті сидіти.
А чого ви тримаєтесь так за це крісло? Скажіть.
Я не До мене людина приїхала з Києва, мені треба виробниче
Це належить громаді кабінет.
Ні, я вас
питання.
Від вас суспільству ніякої користі.
запитую, чого ви тримаєтеся?
Заяву, регіони, заяву.
Чого ви тримаєтеся за цю посаду? Чого? Якщо ви на пенсії, ви офіційно отримуєте пенсію. Вас держава утримує вже, як пенсіонера. Як пенсіонера вас держава утримує. Для чого вам зараз займати цю посаду? Скажіть, кабінет займати.
Я не займаю, це не посада.
Це посада.
Це допомога голові.
Да, це...
Вирішування питань.
Ну це зрозуміло. Ви допомагаєте, я знаю, і Джигі ви допомагали, і
І що ви вирішуєте?
Ні, ну.
Олійнику ви допомагали, ви всім допомагали, і Януковичу ви допомагали в вирішенні його питань. Ви всім допомагали.
Ви
А тепер сьогодні, коли ми запитуємо, хто возив тітушок на Майдан, і сьогодні оце все кодло розповсюдило, що кожен день мочать наших хлопців, і всі хочуть дуже відправити нас, щоб там нас також перемочили. Ми ці всі плани ваші розуміємо. Сіоністки оці, як там називаються ці, і тому подібне, цей клан. Ми це все дуже розуміємо.
скажіть, будь ласка, так само прийти треба до Мохника, запитати, що він робить там міністром.
Тому що ми по історії і сьогодні, що виробляється в Україні, ми це все бачимо.
Зайдіть до Мохника. Зайдіть, зайдіть, зайдіть.
Зайти треба в Міністерство сільського господарства.
Ми зараз перше вирішуємо все питання цієї особи, яка є прислужником,
Я розумію.
Так.
постійно є при владі.
Ну а що не так?
При Ющенку, при
Все.
Що все?
Ну дивіться, ну ви
Януковичу.
Так, Володя.
знаєте, що таке цивілізований метод вирішення?
Ми цивілізовані методи, ми прийшли
До цивілізованих
Знаєте, що таке цивілізоване?
цивілізовано і
методів
Коли
попросити людину написати
ваші
розстрілювали на
заяву.
розумні.
Я не хочу з вами розмовляти.
Майдані, оце цивілізовані методи, якими вони керували.
У вас є
Ви не хочете з громадою говорити?
хтось з
З вами не хочу говорити.
А чому ви зі мною не хочете
юридичної?
Я не хочу.
говорити?
Хто є юрист
А я
Хто сьогодні
серед вас?
вам цікаво
відповість за ці смерті,
Чому вони
розказую.
Хто є юрист?
говорили?
Ну чого ти?
хто відповість за ці смерті, які положили на Майдані
Ну ви
Чому вони говорили
сьогодні кожен на український народ?
маєте юриста.
про Мобілізаційні
За якогось.
Хто
методи, коли розстрілювали 20 числа хлопців на Майдані. Де ви були?
Хто за це відповість?
Зараз ви нам будете розказувати ці байки.
От скажіть, будь ласка, зараз ви сідаєте на місце губернатора, да?
Ми вчора півроку
Ви сядете на місце губернатора.
Да.
Ви пообіцяєте, що ви багато зробите, через місяць вас викинуть з тої посади.
Татьяна Васильевна. Я. Татьяна Васильевна, чтобы тут не украли ничего, извините, пожалуйста, я пойду, мне нужно с ним еще ехать надо.
От. От і так само буде і з вами, і з третім, і з четвертим. Тому що люди ніколи ніким не будуть довольні, тому що сьогодні економічна ситуація така в
Мне тут надо
Почекайте, куди це ви підете?
державі.
Первецким поговорить, Первецким.
Напишіть заяву і ви підете.
Ні, то напишіть
Ми
заяву.
заяву. Ну що?
ж не проти, щоб ви пішли. Напишіть заяву, і все.
Ви скажіть.
Я не хочу там.
Ми боїмося, що ви порадите губернатору, як побудувати такий самий будиночок, як знов тітушок на Майдан відправити, як партію регіонів сюди повернути. Ви ж керуєте групою радників. Фактично, ви є остання людина, до якої прийде і скаже, а як мені поступити тут? І ви знову будете викручувати ще щось. Ну нема до вас довіри.
А ви знаєте, що Вінниця займає перше місце сьогодні серед
Нема до вас довіри. Нема до вас довіри,
Ну, ви знаєте,
багато міст?
розумієте?
які схеми тут утворив Гройсман?
Жодних взагалі.
Ви в
Ні, ну я не знаю,
А ви підставляєте всю
курсі цього всього?
я
революцію.
Слава Богу, що займає.
Гройсман найкращий мер України.
по світовому.
Да, це зрозуміло.
И мы гордимся тем, что вот
Да.
Да, я з вами
від нас вийшов такий мер.
А зараз ви його підставляєте.
згідний.
Партія регіонів створює контрреволюцію в особі Аксельрода біля
Мы гордимся. Еще раз,
То, що
губернатора.
напишите всем, что мы гордимся тем, что Владимир Борисович
сьогодні Володимира Борисовича сприймають і в Києві, і кругом,
Ми раді,
вышел с Винницы.
то не треба.
Не треба його рекламувати.
що ви не пишаєтесь, але ж не підставляйте Гройсмана.
Ми його прорекламуємо самі.
Мы пишаємось.
Не треба його рекламувати.
Ви ж підставляєте, а не пишаєтесь.
Чого ж ви нашого мера підставляєте, а?
Давайте так, почекайте. Давайте по одному.
Я тобі дзвонив вчора
Давайте так, скажіть, будь ласка, хто
А кого ви взагалі представляєте?
Я тобі посилку замовив.
сьогодні завідує Ековіллям, який прибирає місто Вінницю? Гройсмана батько, правильно я інформацію трактую, да?
Я вчора дві посилки відправив.
Неправильно.
Кабінка ковбаси, чиї? Гройсмана, да?
Я не знаю.
Ну, з Вінтарени і Артеміс
Товариш його, кращий друг, керує цим підприємством. Далі.
Ковбасков.
сам.
Ковбасков, да, ну це кабінка ковбаси Ковбасков.
І то, і то разом.
Далі.
Ні, полотенця я не замовляв, я ж все замовляв в інтернеті, я тільки оплатив два рахунки.
Хто виграє тендери? Скажіть мені, будь ласка. Коли пропонують ковбасу за 20-30 гривень, а тендери виграють за 60, 70, 80 до 100 гривень.
Один на 330 гривень, другий на 1200.
Скажіть мені, будь ласка, чого так відбувається? Ви не знаєте? А скажіть, будь ласка, за які шиши Гіренку віддали до 100 гектарів землі в місто Вінниця?
Ну, так прийде знов на цього, на Артеміс Вест.
Що це питання до Романа Борисовича?
Ні, то це Роман Борисович каже, що в нас мер такий.
А поранені хто винен?
А в цих схемах...
Ні, ну.
Ні, так питання в чому?
Обстріл
Дивіться, Роман Борисович був
Хто це?
був вночі.
заступником у Мовчана. Були? А оце Мовчан хату вже зараз будує.
Оце мовчана будинок.
Людина втекла, охоронець підстрілив нас тут людину, і Роман Борисович якось так йому помагав, певно, да?
А бронік в нього був?
Не саботував роботу.
У вас є докази в цьому.
Що, в чому?
Ну а як же?
Ви маєте докази, що Роман Борисович
Ну а як же?
Так, ну зачем?
допомагав.
Є, ну які докази? В нього будинок схожий, такий
Ну я перед кем оправдан?
Які у вас докази?
самий по ціні. А де він гроші взяв?
Ну скажіть, будь ласка, ви доживете до 60 років, дивіться, шановний молодий чоловіче, не знаю, як вас величати?
Нема в мене папірця. Нема папірця, бо я ще не прийшов до влади. От і все. А тоді його витягнуть, тоді буде кримінальна справа. А зараз я прошу, просто пояснити.
Як вас величати?
Андрій.
Ви доживете до 60 років, все своє життя, ні, і в 60 років збудуєте собі хатинку,
Нащо? Для чого мені жити, якщо я зараз бачу, що у людини звідки взявся будинок?
Щоб нас обкрадали.
розумієте, і вас будуть питати, де ви 40 років брали гроші.
І я покажу. От моя хатинка мільйони
І от так само декларація у кожного Так само декларація у кожного є, вона
Ну зачем?
Я говорю, 10 містах
відкрита. Вона не закривається. Ви можете підняти декларацію і запитати.
То ви хочете сказати, що до сьогоднішнього часу ніхто нічого не крав?
А що, ви боїтесь громадських службовців?
Ні, це інше питання.
Ні,
Я не боюсь
Я вам тільки розказую, як
ні, ні.
непорядно йти і читати, що ми
подати.
Декларації ми знаємо, як
Це елемент культури.
Поки не зловив,
чиновники дають.
Це елемент культури.
людина має презумпцію невинності.
Хто буде ловити? Ви?
Це елемент культури.
Ну,
Ви, напевно, що сепаратисти, я
Хто буде ловити, скажіть
Да ви
це така
мені?
перевіряю.
сепаратист. У мене є сведения, що ви
держава, в якій ми живемо.
Яка держава? Хто буде ловити?
сепаратист, що ви фінансуєте, да.
Ви?
Що ви фінансуєте сепаратистів.
Скажіть, будь ласка, у нас є служба безпеки, прокуратура, міліція.
Яка? Корумпована, така сама, як вони?
Так от, треба прийняти закон
Подивись.
Я дивлюсь
про
Закон
Мусиченко, який
люстрацію,
один.
документи на
починається вона з суддів, з міліції, з прокуратури, пам'ятаєте?
А якщо не приймається, то там сидять.
З державних всіх службовців.
А якщо не приймається закон, бо там сидять регіонали.
Короче, бригади
Ні, так приймуть, так.
А коли ж? Не приймається, не приймається.
Приймуть, приймуть.
Не приймається закон, не приймається.
А хто не приймає? А комуністи, що були при владі і б'ють, вони не хочуть теж приймати.
То скажіть мені, блін, це законно він відчужує земельні ділянки, повідчужував по всьому місту.
А зараз Майдан натисне і приймуть.
За вашою порадою, за вашою.
Це все дуже добре, але час іде, розумієте?
2 вересня приймуть закон в
Нам ще жити треба.
Ну, просто поговорить хотите,
другому читанні, інакше
Чого поговорити?
это
Верховну Раду
Чого?
ни о чем. Ну, можно поболтать.
розкинуть презумпцію
Чого поговорити?
Ну, можно
Я вам гарантую.
Куди?
поболтать.
Що приймуть.
Куди гроші діваються?
Буде гарно, а раптом не стане.
Поболтать.
Куди гроші діваються?
Через це люстрація починається
А я гарантую,
У нас
середини
я відповідаю за свої слова.
є правова
Якщо не приймають,
Приймуть.
держава, є
люстрація працюватиме
Приймуть.
правоохоронні органи, є
всередину.
Приймуть
якісь питання.
З якими ви вась-вась отако зв'язані?
Верховній Раді. А тоді вже закон буде мати відповідну дію. Будь ласка, для протоколу Є такі прийти, є.
Вась-вась? Ні, ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо.
По тому закону, це закон про очищення влади.
Подождіть, обвинувачення людини не можна
Ми все чудово знаємо.
То не закон про люстрацію.
покривати.
Що закон про очищення влади?
Як ви по закону дієте, ми це все
Обвинувачення повинні беззаконня.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, презумпція невинності людини існує в нас?
чудово знаємо. Що корупції в нас не
Світі?
Та я не кажу, що ви в тюрму сидите, я
існує, ви хочете сказати, ви
Я
кажу, що хтось
независимі.
маю.
написав за
Ні-ні-ні, ну це силою
Я вообще не хочу говорить.
То чого?
заставлено.
Ви візьміть, напишіть заяву, чого так?
громадський резонанс. Людина, яка працювала на держслужбі
Йому завтра скаже
Чого вам?
15 років.
губернатор, прийшла
Чого вам рветься
Та
Юлія якийсь.
на столицю?
губернатор не дає цього зробити.
Заяву пишуть на вимогу керівника.
Не дають.
Йому завтра
Він керує губернатором.
А чого ви тримаєтеся за цю посаду?
скаже губернатор, на якій
Він керує губернатором.
У мене нема
Ви тримаєте?
підставі ти написав
посади, це не посада.
Ну за цю, оцю, де ви
заяву без мого погодження?
Він керує
сидите, чого ви тут
Це не
Підождіть, як
тримаєтеся?
посада.
він керує губернатором?
Це посада.
Він керує губернатором.
Громадські
Він поставив сюди
Ну то
засади це також посада.
зверху регіонали колишні.
Ви радник губернатора.
Домовився з Порошенком, щоб поставити сюди керувати
Ви радник Коліна.
ні, ну ви не праві в цьому
губернатором.
Да, і
питанні,
А чого
22 чоловіка.
абсолютно.
ж тримати регіонала?
Це
Подумайте, який це
Правильно.
що
резонанс?
22 чоловіка.
значить регіонал?
І треба оцих
Ну це регіонал.
Ви знаєте, колись було в 2001
22 також звільняти, в тому числі з вами. Напишіть заяву.
Вони я все отримую.
році Ющенко
Що
Давай,
поступив таким
таке?
бережи себе.
чином, що всі, хто були в партії, ті
Давай, слава Україні.
Ну ви ж офіційно пенсію отримуєте.
чи не в нашій Україні, звільнив 88 людей з посад.
Ви там Донецьк колотите там з Юрою.
Я не знаю, що там
Любого, який був проти,
Ющенко такий самий злочинець,
Є Ющенко.
ні, ну було таке, не пройшло.
Цей тандем, він тому подібне.
Після цього побачили, що
Ну що, є?
Я не хочу з вами говорити. Ну що ви?
Чого? А чого? Напишіть заяву.
У вас театр одного актера.
Напишіть заяву.
Вы говорите сами с собой.
Привіт.
Это хороший пример.
Ні, ми
Написати
Не,
говоримо з вами.
заяву.
вы говорите сами с собой.
Напишіть заяву, більше того.
Я с вами не говорю. Я с вами не говорю.
Ми говоримо з вами.
Вы же говорите сами с собой.
Ми говоримо з вами. Чого? Напишіть заяву, чого ви тримаєтеся за цю посаду? Ви оце офіційно.
Тому що я считаю Вдома допомагати селу. Якщо я поза станом здоров'я не можу допомагати на фронті. Бо робота в тилу це те ж саме, що робота.
Ви знаєте, що саботаж називається, коли хтось допомагає?
Що там допомагати?
Ми боїмося, що буде саботаж.
Ну,
Не менше, ні більше, що зараз так само буде дерибанитися земля, як і раніше, так само дерибанитися комунальні установи, так само буде забиратися прибережна територія, як ви забрали на Вишенському озері.
А нічого не змінилося.
Будуть будуватися чорно...
А де ви були, коли там мусорка була?
А?
А де ви були, коли мусорка була?
Яка різниця? Мусорка прибрали, поставте бесідочку, ходіть туди.
Ні, треба було фотографувати. От
Чого ви відгородили, щоб я там не міг сісти? Поясніть, чого він там не може сісти?
мені
Бо тільки Аксельрод і кому він дозволив, має право там сидіти.
Ну ви прибирайте, тільки забор для чого там потрібен? Забор потрібен.
Для чого огорожувати?
для того, щоб мусор не бросали і машини не паркували.
Так огорожі сміття.
Та його через забор можуть кинути.
За парканом нема сміття ніякого.
Його і через забор можуть кинути.
Вам показати відео, я...
Ні, я покажу вам відео, коли мені місто виділяло той кусочок, в мене є фотографії.
Це вам місто віддало прибережну територію?
Да, да.
Це вона вам належить? Це в якому році було? О, це серйозно?
Фотографію я вам покажу, я там не називаю, я вам покажу
А який рік хто підписав? Хто підписав наказ?
Один
фотографію, яка там була мусорка. Спеціально фотографували. Управління приїхало, пофотографувало, що там було.
Дивіться, я вам зараз покажу. Прямо перед вами, перед вашою будівлею, огороджена територія.
Знесіть огорожу.
Що я зараз туди не можу зайти до ставочка цього?
Якщо зайдете до мене, то просто я вам відкрию.
Покажи де. Що це я маю вас просити? Воно мені належить, оця земля. Ставте бесідочку, хай буде.
Громаді, громаді.
Садіть кущики, нормально. Я вам поможу їх садити. Я вам поможу там прибрати. Але ж не огорожуйте. Що вінничани не мають права бути біля Вишенського озера, а тільки воно має належати вам. Не можна цього огорожувати.
Воно належить громаді, озеро.
От ми боїмося, що з такими принципами, як ви оце от робили, як робили при регіонах, зараз ви будете тільки саботувати роботу. Того й просимо. Підпишіть цю заяву. І все. Не більше того.
А я прошу вас, вийдіть з кабінету.
Ну, будь ласка, вийдіть.
Ні,
Ну, я ж хоче звертатися до когось кожен.
А коли штурмували обласну раду, що ви просили? Вийдіть з обласної ради. Я чітко пам'ятаю.
Дайте нам можливість далі
Точно так само було.
Не просив.
грати.
Точно так само. Просили, вийдіть, вийдіть. Коли люди стояли на Майдані, ви що просили? Не нагнітайте ситуацію. Так і зараз, вийдіть з кабінету. Да напишіть, ідіть на
Вам нічого робити.
ні,
пенсію.
У вас що, свободне время?
нам є що робити. Нас,
Ідіть працюйте.
А чого ж ні?
Ну, ідіть працюйте.
да, ми працюємо.
От ми і
Даруйте, даруйте.
Чого ви в робочий
працюємо.
Я маю виділити час.
час гуляєте?
Ми
Чого ви не працюєте?
Я маю
працюємо.
Ми працюємо.
виділити час, щоб мої податки працювали на мене.
Де ви працюєте, якщо ви тут ходите по кабінету?
Ми на людей працюємо.
Ми вичищаємо органи влади від такого сміття.
Ось вичищаємо регіонал,
Ви
Від сміття.
вичищаємо.
йдіть працюйте, беріть ключа, там, як я робив у вашому возрасті, ключа в каналізацію, в теплокамеру, в
Вичищаємо органи влади від сміття.
Ні, я.
елеватор, так як я робив в вашому
Ні, ну
І такий
возрасті.
ЖКХ, ЖКХ.
будиночок, да, 360.
Отак, як я робив в вашому возрасті.
Це ви в каналізації заробили собі на цей будинок?
І такий маєток, так? На
Да.
Я всім життям заробив на цей будинок.
каналізацію теж
В тому числі
на отаку розкіш.
І в каналізації.
працюючи в серйозних структурах суб'єктів підприємницької діяльності.
До 98-го року.
Ну, ви скажіть, за скільки ви задекларували оце все життя своє?
Зрозуміли, де золота жила? А будиночок свіженький.
Щось продали, щось не продали.
Ну за скільки ви задекларували цей будинок?
За скільки задекларовано, стільки там і в декларації.
Ну скільки конкретно? Ви ж
Я не
Скільки коштує оця
знаєте суму?
хочу з вами говорити.
будівля?
Ну
А чого ви так?
Ну, насмішіть нас, скільки коштує ця будівля, ти все.
що ви до мене чіпляєте?
Скільки коштує ваш автомобіль? Чи є у вас водій особистий, скажіть? Є у вас водій особистий?
Ну то що
Економічно.
Треба, щоб людина написала заяву, треба ж зміни якісь. А які зміни?
Нас губернатор.
Які зміни відбуваються?
Ви просите написати заяву чи вимагаєте?
Ну давайте, давайте
Людина сказала, що їй скаже губернатор написати. Ви не маєте права.
Я послухайте, ще раз кажу, до мене приїхав директор інституту з Києва. Вони виробничі питання. Вони мені займаються ділову виробничу зустріч в інтересах Вінницької області.
Послухайте, дозвольте, будь ласка.
Не віримо. Ні.
На які підстави ви сюди зайшли, скажіть, будь ласка?
Ворвались.
Як це вірвалися?
На які підстави ви сюди?
Зайшли спокійно, нас запросила секретар.
Хуліганство.
Це ми розуміємо.
Вона заборонила.
Це ми розуміємо, що.
На які підстави ви сюди? Хто від вас?
То скажіть, будь ласка, за скільки ви задекларували цей будинок? Це тільки один А чого не виділили міська рада, чого не виділила земельну ділянку дитині-сироті?
Скажіть, будь ласка.
Що в нас, ви самі...
А мені ніхто не виділяє.
Ну що ви
Я
Як це не...
питаєте
Дивіться, на якій
покупав.
його?
підставі. Оце Роман Анатолійович наш
Ви ж тільки що сказали, що вам виділила міська рада цю земельну
Послухайте, ви зайшли в службове приміщення обласної адміністрації.
По благоустройству
ділянку.
Тут є якийсь перепустковий режим.
це навів порядок. А
На які
Який
будинок, а територію я
підстави ви зайшли?
перепустковий?
купив.
Це все майно належить мені.
Ту, на якій я побудував будинок, я її купив.
Це майно належить громаді. А я побачив такий кабінет якогось радника губернатора,
Хоча за всі роки проживання мав собі безкоштовно.
Ну, але громада
розумієте?
Але я собі не
має
Каже, на громадських засадах.
дозволив.
На громадських засадах, вона громадянка.
Подивіться, подивіться, яке багатство.
Шановні, хто від вас старший? З ким я можу
То...
Який старший? Ми перший
поспілкуватися?
Ну, не з ким.
серед рівних.
Да.
Все.
Нас старших немає.
Кого ви представляєте?
З громади?
Громадськість.
Громади.
А чого ви порушили перепустковий режим?
Який припусковий?
Який перепустковий?
Нас внизу пропустили, нас тут пропустили.
Це громадська організація, ви чуєте?
Вас не пускали сюди, як вас пустили?
Хто?
Якщо ви хочете зайти в
Ми приходимо, кажемо, у нас загальне питання, нам
Ні,
приміщення, зайдіть,
нас.
дивіться, я вже тут 40 хвилин сиджу і не можу переговорити ні з ким, що
будь ласка, цивілізовано в приміщення. Зайдіть цивілізовано, є приймання громадян.
Бачите, бо регіонал сидить і вирішує питання.
Ви чуєте, що я кажу?
Хто?
Рівно, ну.
Заяву, яка
Є приймання громадян.
Ніякої заяви не буде. Ага.
Зробіть заявку, заходьте.
Чого? То напишіть заяву, що тут такого?
І ми підемо.
Ви отримуєте офіційно пенсію.
Ми не про особисте питання, ми про загальногромадське. Такий резонансний, що
Ми за наші податки вас утримуємо вже.
Загальногромадське питання – це робочий час, людина на робочому місці.
Вже вас утримуємо.
Ви вірвалися в
він не працює, він
Я вважаю
приміщення.
пенсіонер, каже.
за свій обов'язок громадянський працювати на благо державі в той час, коли йде
Обкрадати громадян.
Саботувати, да?
війна.
Не
Саботувати.
В той час, коли йде війна.
хоче громада ваших послуг.
Ну, громада це скільки людей?
Ви ще не громада.
Ми
Не хоче
Ви ще не
громада.
громада.
Скільки це людей, громада?
громада.
Ви хочете, щоб ми привели...
Ви самозванець, ви не громада, ви
Ну, скільки
Я
самозванець.
в місті громада?
самозванець, ви кажете. Ви хочете, щоб ми привели сюди громаду?
Скільки в місті проживає людей?
Конкретну громаду, да? Щоб вас за вуха звідси витягнули.
Не, Январь, вот скажи, что ты бедный или нет? Вот, например, у мене недвижимости на 100 тысяч. Ты хочешь сказать, что я тоже украл или что?
А ти, Боря, не треба захищати.
Ні, я з тобою говорю.
Не треба.
Не, ну просто ви щось так
Ні,
А суди?
цеплялись фактом,
почекай.
Та я не хочу розказати про суди, коли людей
взяли по факту розібрали.
Да Скажіть, будь ласка,
виселяли від Не
Я думаю, що
Так, скажіть мені, будь
знаю,
Чому ви
ласка, да.
чому ви
представляєте всю
я знаю,
представляєте
Багато
громаду Вінниччини?
все знаю.
На якій підставі?
скільки ви виселили людей? Скажіть мені.
Скільки ви виселили, скажіть?
Зараз міська рада, ви так само в тому каламбурі замішані.
Ні.
Забирають в людей землю, які вже видані державні акти.
Шановний, чому ви представляєте всю громаду Вінниччини?
Це ви скажете, це як ви назвете?
Скажіть, яке повноваження маєте громаду?
Як ви це назвете? Скажіть мені, будь ласка.
Я не хочу говорити.
Скажіть, я вас прошу, як вас звати?
Єренку віддали 30 гектарів землі. Як ви це назвете? Далі, як тендери проводилися, Январь?
Перепрошую. Як вас звати, я вас прошу?
Як тендери проводилися на Поділлі? Скажіть мені, будь ласка.
Я не знаю.
Все правоохоронні органи,
Шановний, я до вас звертаюся.
Я не знаю.
Шановний громадянин, я до вас звертаюся.
все Все міліція, все прокуратура, скажіть мені, будь ласка, як ви це назвете?
Шановний громадянин, я до вас звертаюся.
Я не хочу з вами говорити, я говорю ось з громадянином.
Я представник влади, я до вас звертаюся ще раз, покиньте
Хорошо, а я говорю от теж з
Ви маєте
приміщення.
радником. Не до мене, йдіть до
право.
Покиньте приміщення, я вас прошу.
другого говорити. То ви як це назвете? Скажіть мені, будь ласка. Це не корупція? Скажіть, будь ласка, це не корупція?
Я не хочу слушать болтологию, без которой
Ні, почекайте, почекайте.
Покиньте приміщення в законний спосіб, я вас прошу.
Це приміщення офіційно не орендує.
Покиньте приміщення в законний
Це
Ви не праві.
спосіб.
офіційного приміщення не орендує.
Ви не праві, шановні, я вам кажу серйозно.
Я зараз буду писати рапорт на вас офіційно за порушення
Пишіть рапорт, пишіть на мене
Ні, я
конституції.
рапорт, пишіть на мене рапорт, пишіть на мене
це не скриваю, що я
Покиньте приміщення, я вам кажу.
рапорт, пишіть на мене рапорт.
Ні, а що, ну що я
Я вас прошу, покиньте приміщення.
Скажіть, будь ласка, заяву
Ні, то діло в тому, що
Ну, це чоловік, розумієш, що це був якийсь чиновничок дрібніший, ще щось.
пишіть, будь ласка.
Ні, та але яка разниця?
Все, і до цього часу
Ще раз вам кажу, покиньте приміщення.
Чуєш,
регіонал не буде.
Ви займаєте офіційно посаду, отримуєте офіційно пенсію.
дивися, я тобі чуєш, я тобі об'ясняю, тут я з чоловіком тилу, поняв, мені та сама лампочка офіціально що не писав, я можу заявити, чуєш, заявити, дивись, ні, ні,
Які можуть бути питання? Звільніть своє місце для молодої людини, енергійної людини.
Повторяю останній раз.
Ну то ви ставите, що ви що,
Це вимога
Я на
губернатор
Майдану і
громадських
чи що?
вимога, це вимога Майдану і вимога людей. Це вимога
Ну
засадах
людей.
кого ви представляєте?
громадян.
Майдану.
Чи ще, ну ти
Ну
Це Майдану.
теж
Майдану, от припустимо, скільки проживає в Вінниці людей?
Майдан. Майдан.
Ні,
Скільки?
1 600 000.
ні, без питань, ну ти
В Вінниці?
Мільйон в Вінницькій області. Мільйон в Вінниці 400 тисяч.
А я кажу в Вінниці.
Я вас прошу.
Доброго дня.
В Вінниці 400 тисяч.
Я вас прошу, звільніть приміщення.
1 600 000 в області.
Ну і от ви представляєте скільки з мільйона 600? Скільки ви представляєте?
1 600 000.
Почекайте, будь ласка.
Сім чоловік. Сім чоловік.
1 600 000.
Скобелки подавайте.
Почекайте, будь ласка.
Подивіться, вся область. Вся область.
Почекайте, будь ласка.
От.
Почекайте.